Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Любі діти, українці, а чи знаєте ви символи своєї держави?
Так. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій то безкрайне небо, жовтий жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн нараз співав.
Я герб. На гербі князівський сокіл. Понад тисячу років сокіл – символ оборони, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній і славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Любі діти, любіть свою батьківщину, любіть свою мову. Слава Україні!
Героям слава!